Продукти-антипаразити. Насіння гарбуза. Денна норма десять штук. Морква. Можна вживати у вигляді соку. Крім боротьби з паразитами, забезпечить вас масою вітамінів і клітковиною. Брокколі. Тіол, що міститься тут, має прекрасний антипаразитний ефект. Можна їсти сирим. Перець. Ефективний як у свіжому вигляді, так і в меленому. Лимон. Це не тільки антипаразитний засіб, а й протимікробний. Цінна не тільки м'якоть, а й шкірка. Часник. Достатньо зубчика на день, щоб вигнати паразитів. Введіть усі ці продукти у свій раціон на постійній основі, чергуйте їх між собою, і ви обов'язково побачите ефект.